Бізнес на наївності.
Мы не заработали ни копейки.
Чому учасники бізнес-тренінгів отримують замість золотих гір дулі з маком?
Обманывать людей — это нехорошо.
Залишайтесь на ТВі, найцікавіше ще попереду. Шахрайський бізнес на бізнес-тренінгах. Минулого тижня «Знак оклику» показав історію одного з послідовників американського супершахрая Роберта Флетчера. Молодий чоловік Олександр Сорокін так само за чималу суму пропонує свої семінари тим, хто бажає розвивати бізнес і грести гроші лопатою. Ярослав Семченко продовжив своє розслідування, хто і як вчить обводити навколо пальця довірливих клієнтів сумнівних бізнес-тренерів.
Приветствую вас, дорогой собеседник.
Псевдомільйонер і псевдовчитель бізнес-тренінгів Олександр Сорокін віри не йме, як це його брехливий бізнес може луснути як булька. На порталах різних сайтів пан Сорокін продовжує залучати довірливих громадян до своєї системи абсурдних тренінгів, обіцяючи великі заробітки. Між тим, після виходу попереднього сюжету він з власного сайту прибрав фотографію Олександра, родичі якого стали скаржитися на Сорокіна як на шахрая, і запросив на зустріч близьких Олександра, щоб виправдатись і навіть поскаржитись на те, що свого часу сам постраждав від фінансового гуру-афериста Роберта Флетчера.
Я тоже потерял деньги. Мы с мамой потеряли где-то тысяч десять или двадцать долларов на этом реально.
Вы ведете деятельность, не имея на это никаких разрешительных документов.
Хорошо, это с вашей стороны, я считаю.
Вы, вы совершаете противозаконные деяния.
Ясно. А, а вы святой человек?
Впродовж години родичі Олександра вказували Сорокіну на його бізнесову некомпетентність. Зрештою, уявний мільйонер зізнався, де вчився заробляти на псевдотренінгах.
Кто является вашим учителем?
А, в данный момент есть человек, которому я могу вас познакомить, он может лично с вами встретиться.
Как его зовут?
Его зовут Андрей.
Знайомтесь, Андрій Щапов, засновник школи майстрів шляху. У телефонному інтерв'ю «Знаку оклику» він категорично заперечує, що є наставником Сорокіна.
Он был у меня на реабилитационном тренинге. Вот. Он говорил, что у меня есть страхи какие-то, внутренние комплексы, которые мешают мне.
Система тренінгів, яку пан Щапов описує на своєму сайті, доволі сумнівна, а його колеги та однодумці мають проблемну біографію. Ось перший у списку майстрів Володимир Лермонтов.
Владимир Лермонтов – личность загадочная, непредсказуемая и мистическая, является потомком древнего шотландского рода Лермонтов. Сторож и посудомойщик, уборщик и электрик, грузчик и водитель. В тысяча девятьсот семьдесят пятом году написал первую книгу о пси-энергии, духовном поле, высших состояниях души и так далее. После чего Владимира поместили в психическую больницу, из которой он вышел с еще большим намерением продолжать двигаться в направлении самопознания.
Перепрошуємо, але після такого послужного списку мимоволі замислюєшся, куди я потрапив і де мої речі. Пан Щапов каже, що з софійськими тренінгами зав'язав і школа закрита.
Я не провожу в последнее время тренингов вообще.
Правда чи неправда? Ми вирішили перевірити Андрія Щапова на чесність. Телефонуємо одному з його послідовників у Харків і просимо покружляти. Саме так описано одну з методик тренінгів Щапова.
Вы проводите семинары?
Э, да, проводим, но пока планируем где-то на конец марта.
А кто будет вести семинары? Потому что я читал там Андрей Щапов.
Щапов, да, Андрей Владимирович Щапов.
Щапов. А сколько стоит семинар?
Э, был триста-четыреста гривен.
Ну и как, помогает?
Ну, для развития.
Після цього стає зрозуміло, що у майстра бізнес-тренінгів Олександра Сорокіна і великого майстра школи шляху Андрія Щапова чимало спільного. Та не всі такі наївні, щоб вестись на брехню і омріяне багатство Сорокіна та дивні танцювальні тренінги Щапова. Ярослав Буцик на собі відчув, як брешуть самозвані вчителі, коли мав нещастя підпасти під чари молодого бізнес-таланта.
Я бы охарактеризовал этого человека как э, самоучку и недоучку. Почему? Потому что, как известно, он не заканчивал высшего образования, но у него были на то свои причины. Э, почему самоучка? Он, э, он посещал разнообразные тренинги и, э, не проходя полного курса, хотел на этом выстроить свои собственные семинары.
Олександр Сорокін підкупив Ярослава Буцика ідеєю про створення ай ті-аутсорсингової компанії. У справу Ярослав вклав вісім тисяч гривень.
Дела у нас шли достаточно плохо. Забегая наперед, скажу, что проработав около года вместе с Головым, с Сорокиным, ну, так получилось, мы не заработали ни копейки. Я отдачи от своих денег не получал.
На той час Сорокін був доволі успішним продовжувачем флетчерівської компанії джі ес ті, яка з тріском луснула. Поки Ярослав намагався розкрутити бізнес, Сорокін придумав додатковий.
Решение заниматься именно бизнес-тренерством у него возникло после посещения э, семинаров Флетчера, насколько я понимаю. То есть и он загорелся э, этой идеей, и по большому счету это был его первый такой учитель и пример в жизни.
Ярослав Буцик після невдалої співпраці з Сорокіним розірвав всі угоди. Справа компанії одразу заглухла. Гроші, які Ярослав вклав, Сорокін досі не повернув. Хоча на останній зустрічі обіцяв повернути все до копійки. Зараз йому не позаздриш, від нього відвернулися навіть колишні наставники.
Пускай это будет ему уроком, пускай в следующий раз он приступает к тренингам, имея соответствующую квалификацию. Быть может, это будет толчок для него обрести какую-то, действительно найти себя в жизни и понять, что обманывать людей это нехорошо. Вот единственный вывод, который я могу сделать из данной ситуации.
Главное, чтобы он сделал такой вывод.
Звісно, система бізнес-тренінгів Олександра Сорокіна – це не М М М і навіть не піраміда Роберта Флетчера. Це така собі міні-пірамідка. Але вона лише верхівка айсбергу афер, за допомогою яких самопроголошені фінансові і духовні гуру банально заробляють на природному бажанні кожної людини стати багатою і щасливою, забираючи в неї останні гроші і віру у власні сили.